Ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами потрапили, подивіться куди, на бабусине подвір'я. Подивіться, хто тут мешкає у нашій бабусі. Це тварини, пам'ятаєте? Давайте пригадаємо. Це лоша, це собака, це корова, це свиня, киця, коза та півник. Дітки, які це тварини? Давайте пригадаємо. Так, це свійські або домашні тварини, бо вони живуть у людей і за ними доглядають люди. Так, дітки, бабуся в нас прохає, щоб ми побудували парканчик для них, щоб вони нікуди-нікуди не пішли з подвір'я. Допоможемо нашій бабусі? Звісно, допоможемо. Давайте розглянемо, з чого ми будемо будувати. Дітки, подивіться. Це будівельний матеріал. На яку схожу геометричну фігуру? Так, на прямокутну. А якого кольору? Це зелений, а це червоний. Так, дітки, скажіть, будь ласка, а за розміром вони однакові? Ні, звісно, не однакові. Зелений це буде великий, а червоний маленький. А як ви гадаєте, чому у нас два розміри? Тому що ми будемо будувати два парканчика. А тому що у нас, давайте розглянемо наших тварин, вони всі однакові за розміром? Ні, у нас є більші і є менші. Менше ми побудуємо з червоного будівельного матеріалу, а більше парканчик з зеленого. Давайте побудуємо. Пам'ятаємо, да, що ми щільно прикладаємо наш будівельний матеріал, щоб нікуди-нікуди наші тваринки не змогли вийти з подвір'ячко. Це менший. Сюди ми киця, коза, півник, собака та кінь. Є. А для великих тваринок ми побудуємо великий парканчик. Бачите, який вийшов? Немає, бачите, ніякої щілинки, ніхто нікуди вже з подвір'я від бабусиного не втече. Сюди ми кого? Давайте пригадаємо. Це собака, Це кінь, це свиня і це корова. Так, бабуся, ну подивись, будь ласка, тобі подобається? Тут мешкають менші тварини, а тут мешкають більші тварини. Розгляньте, дітки, уважно. Тут більші, а тут менші. Все, бабуся, тепер нікуди твої тваринки від тебе не втечуть. Вона вам дуже дякує. До побачення, дітки.